ЛОГО СВІТ.
Вас вітає ЛОГО СВІТ, і сьогодні казка Мурчик і секрет солодкого сну. Жив собі маленький пухнастий котик на ім'я Мурчик. Він був дуже допитливий і цікавий. Цікавили днями бігав, стрибав і грався з друзями, але настав вечір і наставала пора відпочинку. Мурчику було важко засинати, він крутився, вертівся на своїй м'якій подушці, довго позіхав, а сон все не приходив. Його мама, добра і лагідна киця Мурмурка, завжди була поруч, щоб допомогти своєму маленькому котику. Одного вечора, коли Мурчик знову не міг заснути, мама Мурмурчика сіла поруч і лагідно сказала: «Мурчику, ти знаєш, що засинати – це велике мистецтво. Давай я тебе навчу, як це робити правильно». Мурчик із цікавістю підняв вушко і прислухався до мами. «Спочатку потрібно знайти найзручніше місце», – почала мама. «Ляж на бочок і закрий очі. Уяви собі, що ти лежиш на теплій, м'якій хмаринці». Мурчик спробував уявити собі хмаринку. Він закрив очі і відчув, як його лапки і хвостик розслабляються. «Тепер глибоко вдихни носиком і повільно видихни», – продовжувала мама. «Уяви собі, що з кожним видихом твоє тільце стає легшим і легшим». Мурчик зробив так, як казала мама. Він відчув, як його тіло стало легким, мов пушинка. А тепер уяви, що ти летиш на цій хмаринці далеко-далеко, тихенько промовила мама. І навколо тебе літають зорі, а місяць світить своїм м'яким світлом. Мурчик уявив зорі й місяць. Він почав відчувати, як його повіки стають важкими, а думки спокійними й тихими. І нарешті уяви, що ти в обіймах мами, яка завжди поруч і захищає тебе, прошепотіла мама Мурчика, ніжно обіймаючи його своїми лапками. Мурчик відчув мамині обійми і занурився в тепло і затишок. Він позіхнув востаннє і солодко заснув. З того вечора Мурчик завжди згадував поради своєї мами і легко засинав, відчуваючи себе найщасливішим котиком у світі. А мама Мурчика з любов'ю дивилась на свого маленького котика і раділа, що змогла допомогти йому навчитися засинати. Жили вони довго і щасливо, засинаючи кожного вечора в обіймах один одного.
До зустрічі! Па-па!